І сьогодні, коли я думала про цю зачіску, про каре, мене наштовхнуло на знайомі відчуття, що це десь вже колись було. І таке усвідомлення прийшло, і навіть це може бути як саморегрес, що така зачіска була актуальна в стародавньому Єгипті, в часи фараонів, в часи Клеопатри. І, можливо, і не виключно в якомусь своєму минулому житті я була, можливо, служницею Клеопатри, або в якому, ну, або просто в ті часи навіть, коли була актуальна ця зачіска. І ці відчуття, вони знайомі. Тобто тут на рівні відчуттів, і так і кожен з нас. Ви в кожному своєму минулому житті могли бути ким завгодно. І ці минулі життя відкриваються під час сеансу, під час запиту.